Всім привіт, всім привіт, всім привіт, там PSYCHO GiRL, всім привіт, там PSYCHO GiRL. Коротше, це PvP із подругою. Так, я беру ресурси. Ой, арбалету. Я це візьму. Ладно. Ну, блін, я забула вам сказати, що я погано PvP хкаюсь. Ну і ладно. А блоки де, кстати? Де блоки? Сокира нафіга мені. Нафіга вона мені. Я люблю тільки меч. І куди мені потрібно йти? Куди? Хм. Е, е, е. Це де вона? Ай, що вона сказала так? Стрибаємо. Ок. Куди мені стрибати? Я не хочу померти, почекайте, у мене прорисовка чанків стоїть мала. Хоча хай до восьми стоїть. А, вниз? А я щось боюсь. Пасти. Вона в креативі, а я ні. Можна було і воду поставити. Вить. Мої нерви вже не витримують, мої нерви, мої ресурси вже на дні. Як мені, блін, спуститися як? Йокарний бабайкін ти. Як мені спуститися? Як? Де знайти можна воду? Сюди. Я тут і... Конечно, тут дуже сильно хороше падіння. А-а-а! Хочу падати, не хочу померти. Ліпше хай вода мене принесе вниз. Ого! Арена, блін, супер. Все, я спустилася. Де мої ресурси, кстати? Де мої ресурси? Де мої ресурси? Де мої ресурси? Де мої ресурси? А, тут вони. Там, де я і померла. Тільки цей... А. Все, я беру ресурси свої. І де мій меч? Все, я без меча. <clears throat> Кстати, я без меча. І без нагрудника. Що ж тут робиться? Без стріл. Чи є десь на мої ресурси, но де я сама не знаю. Почекайте, блін.
Де мій меч? Дайте мого меча. Де він? Блін, дайте його, будь ласка. Дякую за хліб, за це все. А, а в мене був меч і нагрудник, точно. Я думаю, що в мене пропало? Це нагрудник. Так, знову мені прийдеться сортувати мій інвентар. Це так, це так. І все. Тепер поїхали. Я буду старатись. А, я буду старатися так. Ну, конечно. Ти... Може, це баг? Чи що? Це глюки в мене? Чого вона? Я її вдарила. А, вона щитом захищається. Конечно, конечно. Так, я вчусь PvP, вчусь. Так, я... О. Так. Ну-ну-ну, давай, давай. PSYCHO GiRL, не опозорься сама. Ти не нубяра, ти нормальний. Нормально. Так. О, <laughs> давай, давай. Зможеш мене вбити? А, больно як? Больно, больно. І... Давай. Ай, больно, больно. Хм. Тактика мені потрібна. Мені тактика, ну я стараюся якось притримувати свою. Е, cooldown, cooldown. Так, я вчусь. Давай, давай, давай. І... Ого, ого, як підлагало зараз, зараз. Ні, ні, тільки не зараз. У мене три хп, мені три хп. Давай, давай, тікай, тікай, PSYCHO GiRL. Відступаю я, щоб налаштувати, щоб мене лагало. Отак я зроблю. Так, зараз, зараз я стрельну із лука. Це стрельнула. Що за фігня в мене? Що за фігня? Ну, ну, я сама не. Чого, зараз почекайте, пауза. О, коротше, я приєдналась до сті. Так. І за що мене вбили? І де вода та йопересете?
Блін. М. Я шукаю нашу воду. Мою, то есть воду, нашу. От. Можна було шалькера поставити внизу? Ні, блін. Де вода? Де вода? М. Блін. А, мам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, блін. Просто можна було якось знайти воду. Ну ні, блін, тут її нема. Де вона? Та я її не можу знайти ніяк. О, кстати. Дякую. Нафіга було воду забирати їй. А щоб був не потоп. Я зрозуміла, зрозуміла. А якщо це... з- Блін. О, мої ресурси для мене. Так, почекайте. Ага, я все зроблю так. Сортувати мені прийдеться інвентар. Лук був е, тут. Зараз, зараз, зараз. Це тут. Яблуко. Це так і це так. Все, в принципі, все нормально я зробила. М. І. М, Давай, давай. Думаю, що мене зможе вбити. Ну і ззаді можна легко вбити, ззаді. А! Ну, ну, ні, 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 ні. Я не хочу померти, не хочу. Так. Блін, почекайте, ну. Мене б'ють, мене б'ють. Чекайте. І. Блін. Що будеш робити? Я знаю, що ззаді теж можуть вбити, то я захищаю всіх сторін. Серйозно, мені прийдеться. Я... Ай-яй-яй-яй-яй. Я знаю, як можна це зробити. Скільки в неї Х П, тільки вона виграє. Так нечесно. У мене фультаун, у мене щит зараз відновлює своє, свою прочність. Так. Ну-ну. Ти думаєш, що ти мене вб'єш? Ладно, ти взяла, ти мене вб'єш. Хм. Тихо, тихо, тихо. Та я тобі нанесу урон, тебе вб'ю. Ого. Хватить, хватить. Він зараз щит зламається, він еле дихає.
Фігня. Алло, алло. Це як? Це як? Ну, блін. Зараз знову я налаштую на туман вообще. Що за фігня? Все зависло. Я зависла. Ну, я можу ходити? Блін, я відчуваю, що мене скоро викине. А, ні-ні-ні-ні. Лаги. Ай-яй-яй-яй. Давай, давай. О. Щит в мене вже скоро зламається. А точно, можна при прыжке битися. Я забула, я забула це. О, нанесла хоча б хоч якийсь урон я їй нанесла. Давай, давай. Хоч і без яблук зачарованих, но я зможу. Давай. <laughs> Вона мене зможе вбити. What the fuck? І я померла, ну я беру ресурси, ну блін, щит так быстро ламається, що просто трындець. <laughs> Боже, я ёжик. два нуль. Блін. Це точно, що я нубяра в PvP, це точно. Слуги не брешуть вам ніколи, слуги мої. Про мене вам не брехали ніколи. Е, блін. Я це знаю сама. Я хочу хоч раз її вбити, хоч, хоч раз, можна? Цей щит мене скоро піде ко дну. І воно поламається. Я стараюсь, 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 стараюсь. І давай. І вона виграє. Ну, чорт. Де мої ресурси? А. Там, де я й здохла. Де мої ресурси? Там, де я й здохла. Ну ладно. Я підправила, тепер по ідеї, по ідеї. Це ок у мене. Чи не їм яблука зачаровані? Ну я не хочу просто. Вони не мега зачаровані. Вони просто яблука, які не тримають так довго ефект. По-перше. Так. Я знаю, що ви скажете. PSYCHO GiRL, ти могла виграти. Я? Серйозно? Що вона пише? Дати легший рівень. Давай так. Мені пофігу. Мені пофіг. Який рівень вона поставила? Ну я з'їм. Це яблучко, ну поїхали. Е, так нечесно з креативом балуватись, так нечесно. Так нечесно.
Поглощення, типу як захист. Тепер вітайте, я з'їла яблуко. У мене щит на, блін, на нулю. Я завчусь. P V P. Так, я почекаю, поки вона підготується. Як тобі? Супер. Тепер я готова. Я з'їла яблуко. Рівні шанси. Може, буде рівні шанси? Ок. Тепер. Почекайте, почекайте, мене трошки так лагає. Я сама не розумію, чому. У мене все тут чанки, тумани, стоїть туман. І що це таке за фігня? Блін. Я сама не знаю, чому, що це таке, що це. Що так все лагає в мене. От бачите, я не можу їй нанести урон, бо, по-перше, мене лагає світ їй. Це не мій світ, кстати, а її світ. Моєї подруги. Що за фігня? Я вже налаштувала, як і є, я зробила паузу. Так, продовжаємо. Готова? Так. Готова я. Давай, давай. Ти... Ай. Чому мене... Блін, може... Ну, давай, давай. О, прыжок, прыжок, я забула, що прыжок є. Ага, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як мені потрібно з'їсти яблуко? Мені потрібно, щоб захиститися. Серйозно, лук і стріли? Арбалет? Серйозно? <laughs> Я, я можу хоч яким шансом по, по тобі попасти. Так. Тільки не рухайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона мене зараз вб'є, вона мене зараз вб'є, я зараз іду ховатись, в мене два хп, одно хп, пів хп. І зараз, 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 я йду з'їм яблуко. Ох. І ще одне осталось яблуко і все. Так. Давай. Ну-ну-ну-ну. Ой, тихо, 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 мене. Я помираю, я помираю, я сідаю, сідаю на shift, щоб вири... Блін. Блін, а. Як мені спуститися? А, як мені спуститись?
Я не хочу помирати. Не хочу. Я сама не боюсь тут. Чому в мене дебільний чекпоінт? Дебільний він. Я сама не розумію, чому. Ну так. Господі, зараз вам покажу, яка я. Боже мій, я йожик, я йожик. <laughs> Прикольно. А тепер що? Я вдягаюсь і. Хай, це так. Чекайте, це так. Зараз, блін, зараз, зараз, зараз. Це так. Арбалет сюди, це сюди. Ні, це так було. І щит сюди. Все. Я далі йду. Ну що, сьомий раунд. Так, я з'їм яблуко, щоб на, на всякий випадок. На всякий випадок. Я, я нубьора. В P V P, ну я постараюсь її вбити. Хоч тебе вбити. Я просто не можу. Ну. Так. Можна, будь ласка, відступити так, бо мені вже вона дає холдаут великий. Ти забув, що в мене є... Блядь. Хамуха. Я знаю, куди йти. Мене просто, блін, мене смущає, що вона не дала мені відрегенерувати своє здоров'я. І мене броня ламається, щит ламається. Що хочеш з цього взяти, а? Тихо, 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 зараз. Це так і це так. Все, тепер можна йти мені. Ноль яблука в мене зачарованих, ноль. Тупо нема. Давайте з лука. Із лука це легше, лучше, ліпше. А? А. Давай, давай. Я попала по ній, попала і... Я знаю, що лук наносить багато урону противнику. Я це розумію, знаю. Ну, ну, я ножки бачу її. Так. Давай. Ну, давай, виходь, виходь, виходь. Я довго цей лук не буду тримати. Попала, знов попала я по ній. Ха-ха. Лук саме ліпше оружие, яке тільки є.
І можна навіть заклікувати можна. Щоб лук стріляв нормально. А. В смысле, откуда тут моби агресивні? Звідки вони? Я заклікаю, заклікаю луком. Старалась заклікати, но я заклікала скелет. Ладно, їй себе заклікнула. Блін, чого я така нубяха в P V P? Чому? Хтось може мене навчити? Я би, блін, готова. тринадцять стріл? Серйозно? Блін. Чекайте, це так. Блін. Це так і це так. Тепер мені потрібно арбалет взяти в руки і... Блін, не попала я. Думаєте, попаду чи не попаду? Є! Є, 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 попала я. Арбалет тоже хорошая вещь. Чем оружие. Так, хоч раз можна попасти. <laughs> Вона боїться. О, вона, блін, круто. Хм. Арбалет — це хороша вещь. Ну, ну, де вона? Я хочу я виграти. Ну ладно, мені просто пофіг, хто виграє. Мені пофіг. Головне просто насладитися ігрою. Так. І. Блін, в мене одна стріла вже є. І ще є. Все, нема стріл у мене, значить, я йду з мечом на неї. З мечом на неї. Так. Можна і зверху там піти. Зверху. Вона не знає, що я йду наверх, типу як на неї. Хм. Ай, зараз, зараз, зараз можна я поїм? Ай, больно. І давай, давай. Воно хп. Давай і померла я. Блін. Зараз. Просто мене. Блін, що в мене виходить, блін? п'ять нуль. Хм. У мене лук просто закінчився. Типу як стріла, о. І це, блін, дуже плачевно, як для мене. Ладно, це хай так буде. Тільки арб- шлем поламався. Я нуб. Я знаю. О, стріла ще одна є.
А, шлем мій не поламався, просто випав. Ну ладно. Хм. Давай. Вона така бігає, так мене затримує. У мене зараз щит ламається, поламається і все, я помру, програю. А мій що, живе? Блін. Ай-яй-яй-яй. Больно, блін. Без яблук якось дуже нелегко мені справлятися з PvP. Не дуже легко, але хочеться якось справитись. Ну, так. Хм. Ти думаєш, що я відпущу щит і ти мене вб'єш? Скелет. Допоможи, я за тебе. Звідки тут кріпер? Звідки? Тут кріпер в нашій арені. Звідки він тут? Ну, прибери цих кріперів. Кріпер тут! Ай, мені жопа. Зараз напишу їй. Тут крі... Кріпер. Кріпер. Тут кріпер. Ну що, з ним розібралась? Ладно, постав на мирний. Це рождебні море. Блін, моби не появлялись, я знаю. Чого я їх називаю море? Моби. Моби. <laughs> У мене просто щит ламається. Хочу. Отак. Так, читер. Так, хватить, хватить. Ну, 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 ну. Клікну я зараз її. Не получилось. Коротше, не получилось в мене її заклікати. Бо я, блін, лох. Ладно, нубяра просто, не лох, а нубік. Ну так. Коротше, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.